Несказане болить. Платформа «Тепле місто» турбується комунікацією з людьми, які мають досвід війни. Координатор ветеранського напряму Андрій Фармуга наголошує, ініціатива виникла через чіткий запит суспільства. Тренінг покликаний налагодити ефективне спілкування з військовими та ветеранами. При цьому варто враховувати їхній унікальний досвід.
Одна з найосновніших помилок, з якою я стикався і на яку нарікали побратими посестри, це розпитування про військовий досвід. Це перше, а де воював, а що ти там робив, от якісь такі речі. Друге, це за, за, дурне запитання, коли ж, коли це все нарешті закінчиться. Ну, ветерани – це ж не учасники битви екстрасенсів, вони якби про це не, не дуже знають, але це дуже, ну, тригерить, неприємно чути такі питання, ну, тому що це ж точно не від тебе залежить, і якщо була б воля всіх ветеранів, ця б війна закінчилась давним-давно.
Оксана Бринзак – психологиня і керівниця «Теплого міста», спікерка одного з навчальних блоків. Свою частину програми присвячує психологічному розумінню поведінки військових, а також аналізує типові прогалини у спілкуванні з ветеранами, за основу бере власний професійний досвід.
Перш за все, надмірна увага і прагнення допомогти. Тобто це така нав'язлива історія, коли я хочу допомогти. Друге – це непередбачувані обставини, тобто щось, що робиться спонтанно і що складно спрогнозувати. Оскільки ветеран досить довгий час перебував у цій ситуації, коли було завдання і його треба було виконати, або воно виконане добре, або погано. Тобто активною мірою розвивалось чорно-біле мислення, якого треба в повсякденні е, не уникати, але трансформувати його.
Повернення ветерана до цивільного життя – це не односторонній процес, а тривала спільна робота, що потребує відкритості та розуміння з обох сторін. Ключовий елемент успішної адаптації – відверте проговорення страхів та невпевненостей, адже непорозуміння та випадкові слова можуть однаковою мірою травмувати як ветерана, так і цивільну людину.
Дуже проста порада. А, у нас є мовленнєвий апарат, але дуже часто ми його не використовуємо. А можна просто, якщо ви не знаєте, що з людиною, про що говорити, чи у вас є якийсь острах, просто озвучити це, сказати, от так і так, я хочу з тобою поспілкуватися, але маю певну тривожність, боюсь там, зачіп, не знаю на які теми, про що можна говорити. Тобто все проговорювати. Ветерани – це ж такі самі люди, вони з розумінням до цього віднесуться. Ось, або з іншого боку, якщо ветеран комусь там знайомих дуже багато розповідає про війну в якихось деталях, і люди мовчки це терплять, хоча їм, ну, з цим геть не окей, не всі готові слухати, ну, якби особливо якісь подробиці.
Волонтери «Теплого міста» усвідомлюють нагальну потребу в якісній комунікації між цивільними і військовими. Відтак планують продовжити серію інформаційних зустрічей, адже вміння чути та розуміти тих, хто стоїть на захисті нашої країни, є запорукою міцного та згуртованого суспільства. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.